Сьогодні, 26 березня, відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Серед розглянутих питань – питання про виконання заходів програми фінансової підтримки військових частин, підрозділів Збройних сил України, центрів комплектування та соціальної підтримки за 2023 рік і схвалення проєкту цієї ж програми на 2024 рік у новій редакції. Про надання дозволів на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єктах нового будівництва протирадіаційних укриттів цивільного захисту на територіях рокитнянських ліцеїв номер 1 та номер 3. Також йшлося про внесення змін до ряду програм і рішень Рокитнянської селищної ради, зокрема до програми «Поліцейський офіцер громади». Члени виконкому також заслухали звіт про роботу Рокитнянського територіального центру соціального обслуговування Рокитнянської селищної ради за 2023 рік. Звіт про виконання у 2023 році заходів програми соціального супроводу сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Погоджено проведення мирних зборів релігійної громади села Шарки. З цих та інших питань порядку денного прийнято відповідні рішення. Відкритий турнір Рокитнянської селищної територіальної громади з шахів серед дорослих та юнаків і дівчат, присвячений пам'яті загиблих героїв Рокитнянщини за незалежність і свободу України «Естафета пам'яті», відбувся 24 березня у Житнігірському ліцеї. Це вже другий такий захід з вшанування пам'яті загиблих в громаді. Перший нещодавно відбувся у селі Телешівка. Водночас змагання передбачають залучення до участі у спортивно-масових заходах жителів сільської місцевості. Вшанувати пам'ять наших захисників прийшли Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов і його перший заступник Микола Соколовський, старости старостинських округів Рокитнянської селищної ради номер 4 Василь Лавренко і номер 10 Наталія Савчук, рідні та близькі полеглих героїв з сіл Житні Гори, Савинці, Маківка і Нова Маківка, шанувальники інтелектуальних видів спорту з Таращанської, Миронівської, Кагарлицької і Рокитнянської громад, Учні і педагогічний колектив Житньогірського ліцею, громадськість. До учасників пам'ятного турніру звернувся Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших земляків, наших патріотів, синів українського народу, які своєю звитягою, своєю мужністю і відвагою показали всьому світу, що й ми є вільна, незалежна, процвітаюча нація. Всі як один стали на захист нашої рідної батьківщини. Наші хлопці, які віддали своє життя за майбутнє і незалежність української нації, зробили неможливе. Вони зупинили окупанта і вигнали його з Київської області, і зараз продовжують наші хлопці деокуповувати територію нашої рідної держави. Дорогі родини, мені досить важко сьогодні говорити про те, що сьогодні ми всі безмежно в вічному боргу перед нашими захисниками і перед вами за те, що ви втратили найцінніше, що у вас було, це ваші рідні і близькі. Ми втратили своїх земляків, друзів, родичів. Їхня смерть не була даремною, адже вони знали, що позаду їх Україна, рідні, близькі і весь український народ. Ми завжди з вами будемо пам'ятати їх ратний, безсмертний подвиг на полі бою. Вони віддали найцінніше, що в них було, віддали своє життя, поклали на вівтар перемоги. І ми всі з вами будемо пам'ятати їх, пам'ятати і дякувати їм, дякувати їхнім родинам за те, що вони віддали своє життя за нас з вами, за наше чисте українське небо. Ви бачите, що ворог безжальний і підступний. Він хоче знищити нас як українську націю. Але ми всі повинні пам'ятати, якою тяжкими втратами, якою тяжкою ціною вдається нам наша незалежність. Дай Бог всім хлопцям, які сьогодні боронять нашу державу, здоров'я, бути неушкодженими. А наших патріотів, які віддали своє життя за вільну і незалежну країну, ми завжди будемо пам'ятати. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне нашим хлопцям, які віддали своє життя за майбутнє і процвітання української нації.
Староста Старостинського округу Рокитнянської селищної ради номер 4 Василь Лавренко закликав присутніх зберігати у своїх серцях пам'ять про полеглих за Україну героїв і висловив співчуття їх рідним.
Шановні мої односельці, ми пам'ятаємо усіх наших героїв, ми доземно вклоняємося їхньому подвигу. І я думаю, що вони разом з нами, вони відчувають цю атмосферу, що ми за їх пам'ятаємо, будемо пам'ятати їхній подвиг.
У виконанні учнів ліцею звучали пісні та поезії, присвячені пам'яті наших захисників. Після цього дорослі і діти отримали можливість поборотися за спортивні нагороди, проявити свою майстерність. За результатами проведеного турніру серед дорослих шахістів перше місце виборов Андрій Притула із села Карапиші, друге місце у Михайла Фещенка з села Синява, третє місце у Олександра Доника із міста Миронівка. Серед юних шахістів перше місце виборов Артем Руденко з міста Миронівка, друге місце Вергун Анастасія, третє місце Назар Ліповцов, обоє із села Синява. Переможцям і призерам змагань були вручені відзнаки Рокитнянського селищного голови та медалі від відділу культури, молоді і спорту Рокитнянської селищної ради. До відома жителів сіл Калинівка, Савинці, Першотравневе Рокитнянської селищної територіальної громади. Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги повідомляє графік виїздів пересувного флюорографа. 2 квітня село Калинівка, 4 квітня село Савинці, 9 квітня село Першотравневе. Для осіб, котрі не зможуть самостійно підійти до місця дислокації пересувного флюорографа, буде організовано підвіз автотранспортом Центру первинної медико-санітарної допомоги. Медики нагадують, що флюорографічне обстеження є вкрай необхідним для ранньої діагностики хвороб. З метою підвищення надійності електропостачання та попередження аварій в електричних мережах ПРАТ ДТЕК Київські регіональні електромережі буде проводити профілактичні роботи у мережах Рокитнянської селищної територіальної громади. У зв'язку з виконанням цих робіт буде відключення електроенергії у таких населених пунктах. 28 березня цього року з 8:30 до 17:00 село Насташка, вулиця Центральна, селище Рокитне, провулок Будівельний, вулиці Вокзальна, Ентузіастів, Квітнева, Медиків, Польова, Тополева. Телефони кол-центру для стаціонарних телефонів 044 459 0740. Окрема лінія для юридичних клієнтів 050 495 70 40. Для мобільних телефонів 067 495 70 40, 099 495 70 40, 093 495 70 40. На цьому вівторковий випуск новин завершено. Усім вдалого і безпечного тижня.